До вашої уваги проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
З випуску ви дізнаєтеся, Петро Порошенко відвідав бійців, які отримали поранення в зоні АТО. Міністр оборони України привітав військових з Днем сухопутних військ. Як вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада тренується разом з іноземними інструкторами. Та виставка фотографа Дмитра Муравського «Коли закінчиться війна?».
Президент України Петро Порошенко у День Збройних сил відвідав бійців, які отримали поранення у зоні АТО і нині лікуються у головному військовому клінічному госпіталі. У відділенні невідкладної хірургії глава держави поспілкувався з бійцями, привітав їх зі святом та вручив пам'ятні подарунки.
Які зараз перебувають тут на лікуванні і висловлюють слова щирої подяки всьому медичному персоналу за ту турботу, яку вони тут отримують. Хочу всіх привітати з сьогоднішнім великим святом, Днем Збройних сил, привітати весь медичний персонал шпиталю, привітати військових медиків, які роблять надзвичайно важливу для України роботу, привітати тих сто двадцять п'ять військовослужбовців, які зараз знаходяться тут на лікуванні, і весь особовий склад Збройних сил України.
Глава держави відвідав і клініку променевої діагностики, де його ознайомили з роботою нового кабінету комп'ютерної томографії. За словами начальника відділення комп'ютерної томографії та магнітно-резонансної діагностики, новий томограф дозволить здійснювати швидке обстеження поранень різного ступеня важкості. Петро Порошенко також відвідав Центр малоінвазивної хірургії та ендоскопії клініки абдомінальної хірургії, де надзвичайний повноважний посол Японії в Україні Сумі Шигекі передав міністру оборони України сертифікат на новий відеоендоскопічний комплекс.
Надають нам наші іноземні партнери, в тому числі наші партнери з Японії, з якими останнім часом наші відносини е, значним чином зміцнилися. І я дуже дякую за ту тверду позицію, яку Японія займає в підтримки суверенітету, територіальної цілісності та незалежності нашої держави.
Президент України зазначив, що госпіталь суттєво модернізовано.
Міністр оборони України Степан Полторак завітав до командування сухопутних військ з нагоди професійного свята. Від імені президента України очільник оборонного відомства привітав військовослужбовців зі знаменною датою. Наголосив на зміцненні бойового духу та майстерності військових та побажав перемог солдатам та офіцерам.
Я сьогодні хотів би привітати весь особовий склад сухопутних військ з ювілеєм. Бажати міцного здоров'я, успіхів і наснаги. Особливо я звертаюся до солдатів, які зараз знаходяться на лінії зіткнення і в окопах. Від вас залежить спокій в нашій країні. І ви сьогодні надаєте нам можливість робити Збройні сили сильнішими, поставляти нову техніку, розробляти нову форму одежі, екіпіровку, сили і засоби готувати. Від вас сьогодні залежить дуже багато. Я вітаю всіх військовослужбовців сухопутних військ з ювілеєм, міцного здоров'я, успіхів, наснаги і перемог. Перемога буде за нами, тому що з нами Бог і з нами Україна.
Особовий склад сухопутних військ нараховує понад сто шістдесят дев'ять тисяч військовослужбовців. На сьогоднішній день сформовано дванадцять бригад, вісім полків, створено чотири оперативні командування. Під час урочистостей Степан Полторак вручив державні та відомчі нагороди за виконання завдань в районі проведення антитерористичної операції. Вже традиційно урочистості продовжились святковим концертом.
Вертольоти Мі вісім доставляють десант в зону висадки. Крилата піхота з'являється там, де ворог її не чекає. Тим часом прибуває бронетехніка, яка й допомагає повністю взяти опорний пункт противника під контроль. Саме так на Львівщині вправляються бійці одного з батальйонів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Майже два місяці вони разом з іноземними спеціалістами проходили курс, на якому опановували провідні західні військові методики.
I think it's important because it kind of builds confidence in the uh, Ukrainian army's uh, their ability to u- utilize combined arms.
Такі навчання важливі, адже допомагають командиру впевнено використовувати різні підрозділи одночасно для виконання бойового завдання. Тут були задіяні авіація, бронетехніка, піхота.
Um, so you had, you know, we're working with rotary wing aircraft, armored personnel carriers, dismounted infantry, and uh, for the commander on the ground to really, you know, start to flesh it out how that's supposed to go and get everyone there to the fight, I think that's very important.
Тренування пройшло дуже добре. Військові продемонстрували вміння діяти у різних погодних умовах, як сьогодні в умовах сніжного шторму. Цим можна пишатися, адже далеко не кожна армія в світі може діяти при такій погоді.
I think I think.
На навчаннях особлива увага надається бою в місті та зачистці будівель. Під час тренування одне відділення охороняє периметр будинку, інші беруть під контроль внутрішні приміщення. Противником десантників виступають американські інструктори, тож на легку перемогу годі сподіватись.
So it's not like we're just out there playing OPFOR to where we're just gonna wait and shoot.
Ми не тільки граємо противника, але й самі тренуємося. Ми не залишаємося на місці, постійно рухаємося, відстрілюємося.
We're still running and we're doing our training and we get to them, and you know, they're working on battlefield and things like that as they play OPFOR drill, which I also think is good.
Це також добре і для українських військових, адже ми використовуємо свою тактику, і вони вчаться їй протистояти, дивлячись, як ми діємо.
We are
Ми не намагаємося навчити українських військових своїй тактиці. Ми покращуємо навчання та тактику, яку вони вже використовують. Це саме справедливо і для нас. Ми вчимося у інших країн новим тактичним прийомам, покращуємося. Ми разом вчимося не робити ті помилки, які зробили інші.
Тренування передбачає відпрацювання всіх навиків, які можуть знадобитися у сучасному бою. Тож протягом двох тижнів, під дощем, під снігом чи під час відлиги, бійці В Д В відпрацьовували штурмові дії, десантування, евакуаційні процедури, медичну підготовку. Артилеристи вчилися подавляти та нищити цілі ворога, прикривати наступаючі сили.
Uh, unit is very open to learning new modalities.
Цей підрозділ дуже мотивований до навчання.
Um, when I first met the battery commander, he said that he was really interested in learning from us in the Polish because he said if you can learn all modalities of war, then you could be the god of war.
Коли я вперше зустріла командира батареї, він сказав, що хоче дізнатися про нас якнайбільше. Каже, якщо ти вивчиш всі тонкощі, тоді ти станеш справжнім богом війни.
So I thought that was kind of
Навчання завершено, і десантно-штурмовий батальйон повертається для виконання завдань. Знання, які отримали десантники під час вишколу, розповсюджуватимуться і далі, адже бійці крилатої піхоти тепер зможуть проводити подібні тренування самотужки.
Майже рік ходових випробувань та шлях у дві тисячі морських миль. Попереду бойова вахта на водних рубежах України. Два новітніх бронекатери «Аккерман» та «Бердянськ» офіційно увійшли до складу національних військово-морських сил.
Урочиста церемонія пройшла в День Збройних сил України у практичній гавані Одеси. Привітати особовий склад катерів завітали представники командування Військово-морських сил України, обласного керівництва, ветерани та волонтери. Командувач військово-морських сил Ігор Воронченко вручив командирам нових бойових одиниць прапори Українського військового флоту.
Сьогодні дійсно ми зробили перший конструктивний крок щодо розбудови військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні до складу флоту включені два нових сучасних бронекатера, які ввійшли в склад Західної військово-морської бази. Як ви бачите, катера мають на озброєння сучасні модулі, сучасну навігаційну систему приблизної дальності два з половиною — три кілометра по двохсотлітровій бочці, пряме попадання в ціль.
Аккерман та Бердянськ збудовані на підприємстві завод «Ленінська кузня». Основне їх призначення – охорона і оборона портів та водних комунікацій у межах територіального моря. Для боротьби з противником на катерах є артилерійське, ракетне та стрілецьке озброєння.
Конструкция корпуса данного корабля рассчитана таким образом, что на радиолокационных станциях, как на авиационных, так и боевых станциях, э, данный э, корабль дает очень маленькую засветку. То есть на дистанции где-то, ну скажем так, восемь-десять километров э, на радаре это будет засветка как от маленькой шлюпки. То есть практически ее взять на сопровождение радиоэлектронным способом нереально.
Умови виконання катера зроблені в цілому для екіпажу.
Доступні, комфортні, що дозволяють виконувати завдання за своїм призначенням безпосередньо. За цей рік катер находив біля полтори тисячі миль, що дозволить катеру сходити по відстані в Грецію та повернутися обратно, назад. Тому катер повністю і екіпаж пройшли все від самого початку до кінця і знають все.
На заводі «Ленінська кузня» закладено ще чотири катери проекту «Гюрза-М». Завершення будівництва очікується у серпні-вересні наступного року, який стане роком Військово-морських сил України.
У сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі в Десні проходять сержантські збори. Старшини усіх родів військ з усієї України з'їхалися, аби відпрацювати бойову підготовку на полігоні.
Головне завдання сержанта – це, в принципі, є підготовка свого особового складу, індивідуальна підготовка відділень, взводів для виконання покладених завдань. Тож тут ми якби вдосконалюємо свою методику організації таких занять, дещо нове дізнаємося, новітні якісь підходи там в вогневій підготовці, тактичній, ділимося досвідом.
На зборах старшини відпрацьовують тактичну, вогневу, розвідувальну підготовку, вправляються в тактичній медицині і зв'язку, адже сержанти повинні виконувати всі нормативи незалежно від роду військ.
Морська піхота, є високомобільні десантні війська, є корабели, які головні старшини кораблів, є інженера, є піхотинці, танкісти. Але всім цим родам і видам військ притаманні такі загальні, як би скажемо, напрямки підготовки військовослужбовців, які потрібні всім.
Сьогодні у бійців доба стрільб. На спеціалізованому полігоні воїни цілять по мішенях із різної зброї. Частина старшин і сержантів уже відстрілялись з крупнокаліберних кулеметів.
Добре по ушам лупить, дзвінить в ушах, але не перший раз виконував вправу. Дані заняття направлені на те, щоб виробити єдиний підхід до занять з бойової підготовки і практичне виконання і підтвердження нашого професіоналізму як головних старшин, які залучаються на ці збори.
На сьогоднішній день скажу вам так, як по опиту бойових дій в зоні АТО, мабуть, найкращий кулемет, який допомагає держати оборону, якщо противник наступає.
Після закінчення зборів сержанти роз'їдуться по військових частинах та передаватимуть свої вміння особовому складу.
В стрілецько-спортивному клубі Чернігівської обласної організації Товариства сприяння обороні України військовослужбовці гарнізону, учасники АТО та військовозобов'язані взяли участь у стрілецькому поєдинку. Спортивні змагання було проведено на честь двадцять п'ятої річниці Збройних сил України за ініціативи Чернігівського об'єднаного міського військового комісаріату.
В ньому приймають участь шість команд – це представники Збройних сил України від військового комісаріату, представники шкіл, це викладачі предмету захист вітчизни, ветерани АТО, а також представники підрозділів територіальної оборони.
Враховуючи те, що всі наші військовослужбовці мають високий рівень професійної підготовки, змагання будуть цікавими та напруженими.
Учасники змагань виконали дуельні стрільби з малокаліберних гвинтівок ТОЗ вісім. Вони продемонстрували не лише вміння швидко та влучно стріляти, а й наявність командного духу і взаємовиручки.
В цьому році ми вже такі змагання провели до Дня захисника України, в яких приймали участь всі загальноосвітні навчальні заклади міста та середні спеціальні учбові заклади, технікуми, коледжі та університети. Було е, біля сорока команд. Ці змагання дуже популярні, і цей вид, вид популярний, тому що він командний.
За підсумками змагань золото отримала команда Чернігівського об'єднаного військового комісаріату, срібло у громадської організації «Сота», а бронзовими призерами стали ветерани тринадцятого батальйону.
Перший всеукраїнський турнір з функціонального багатоборства відбувся у Центральному спортивному клубі Збройних сил України у Києві.
Организовала функциональная Федерация функционального многоборья Украины с целью популяризации этого вида направления, с целью потом дальнейшего признания этого направления видом спорта.
Турнір приурочено до двадцять п'ятої річниці Збройних сил України. Серед учасників – представники усіх видів військ та збірні команди вищих військових навчальних закладів.
Кросфіт – це комплекс вправ, які виконуються з високою інтенсивністю, яка дозволяє в короткий час підготувати військовослужбовців, розвинути їх силу, витривалість. Також в цих змаганнях приймає участь команда «Ігри героїв». Це військовослужбовці, які отримали поранення і стали інвалідами під час захисту батьківщини на сході країни, в зоні АТО.
Проте для всіх однакові комплекси вправ, однакові умови та суддівство.
Эти ребята меня настолько мотивируют, что я, я не знаю, когда у меня опускаются руки, я не знаю, что мне делать. Вы знаете, я просто вспоминаю этих ребят, которые без двух ног гребет так, как я, как я, как я не могу гребсти, понимаете? Как я не могу грести. Поэтому для меня они вызывают восторг.
Змагання складалися з трьох комплексів вправ, які учасники виконували естафетою або командно.
Все соперники, все хороши. Каждый имеет шанс, потому что комплексы настолько разнообразны, что просто иногда не успеваешь даже смотреть, как турнирная таблица меняется. Хотя комплексов всего лишь три. Всем соперникам хочу сказать спасибо.
Враження просто чудові. У нас кросфіт розвивається як нова дисципліна в Збройних силах України. Я серйозно займаюся плаванням, велосипедним спортом, тріатлоном взагалі. Біг, велоспорт, плавання. Ось це три складові. А кросфіт для мене це як більш таке загальнофізичний розвиток. Він для загальної підтримки форми.
У запеклій боротьбі перемогу здобули десантники сімдесят дев'ятої бригади.
Дух захватывает просто. Ребята, многих ребят я знаю, многие ребята принимали участие в антитеррористической операции. Они э, мало того, что активно, да, участвуют в антитеррористической операции, но они и Участвуют в таких э, тяжелых, тяжелых, физически тяжелых и морально тяжелых соревнованиях, потому что каждое соревнование – это подготовка, подготовка морально, подготовка физически.
Виставка талановитого фотографа Дмитра Муравського «Коли закінчиться війна» продовжує вражати глядачів. Цього разу знімки з самісінької передової експонуються у приміщенні Верховної Ради України.
Здесь э, гораздо проще достучаться до очень большого количества чиновников, от которых э, э, законодателей, от которых очень много зависит. Напомнить о том, что идет война. Э, показать глаза тех ребят, которые находятся как с той, так и с этой стороны. Глаза этих детей, которые сейчас находятся с той стороны, к сожалению. Э, глаза бойцов, которые сейчас находятся в окопах и мерзнут, которым элементарно не хватает иногда самого необходимого. Э, напомнить о том, что только профессиональная армия, по-настоящему профессиональная армия способна сохранить тепло в этих стенах и дать им возможность нормально работать.
Должні знати, що там не, не так, як тут. Той, хто був там, він знає, він їм, вони їм кажуть, ну. А так це їм буде напоминати, що багато людей страждає із-за цього. Тільки-тільки із-за цього.
Дмитро пробув на передовій в загальному сім місяців, працював майже у всіх гарячих точках. Як результат, понад чотириста дивовижних знімків.
Это не какая-то там, да, вот, э, постановочная вещь или еще, это его жизнь. Это то, что реально происходило. Можно говорить все, что угодно, но это реально то, что происходило. Как люди погибали, как люди шли и боролись за свою независимость. Он это пытался передать своим фото. И он передает это. Ему надо сказать огромное спасибо.
Дуже хороша людина. До нас на передову мало хто приїжджає. Приїжджають тільки такі люди, яким не, не байдужі вони до, до нас і до, до цієї війни.
Наразі реальні воєнні знімки Дмитра нагадуватимуть депутатам про тих, хто захищає мир і спокій в Україні.
Вітаємо <clears throat> всіх наших товаришів зі святом. Бажаємо, щоб вони були живими, здоровими, повернулися до своїх домівок, до батьків, сімей своїх. І завжди пам'ятали тих, хто загинув.
Усіх воїнів, які зараз на АТО, які вже не можуть воювати, з цим святом. Дякую вам за те, що ви робите так, щоб ми могли жити у вільній країні.
Всем ребятам в первую очередь удачи. Э, удачи, берегите себя, и победа будет за нами, это не вопрос, вопрос только когда. И мы должны приблизить, сделать все для того, чтобы это было как можно быстрее. И вернуться всем живым, здоровым к вашим семьям.
Сегодня будем говорить вот спасибо всем военным с праздником.
Здоров'я. Берегти здоров'я. Слава Україні!
дванадцятого грудня Мукачівському військовому госпіталю виповнюється сімдесят п'ять років. Три чверті століття – поважний вік і для людини, і для військової частини. Це історія, що переплітає долі тисяч людей, оповідання про дивовижні порятунки людського життя та важкі бойові будні воєнних лікарів. Про бойовий шлях закладу, життєві шляхи його працівників можна розповідати годинами, але ми зупинимось на головному. Мало хто знає, що народився шпиталь далеко від мальовничого Закарпаття, в узбекському місті Намаган. Тоді закінчилася британо-радянська воєнна операція «Згода», метою якої було унеможливити захоплення іранської нафти фашистською Німеччиною. А далі почалися фронтові шляхи Другої світової. З наступом війська медики прийшли від Прилук до Ратибора. В Мукачево госпіталь розташували в приміщенні колишньої цісарської королівської лікарні. Але найголовніші сторінки у житті госпіталю пишуться саме сьогодні. Окупація Криму та диверсія на Донбасі стали несподіванкою для всього світу. Лікарі госпіталю добре пам'ятають ці дні, адже разом із військовими вони перші вирушили на схід країни.
У дві тисячі чотирнадцятому році, зразу після Майдану, ми виїхали, це ще був північ, там ми прикривали цей напрямок зі сто двадцять восьмою бригадою. Потім поступово бригада опускалася, Харківщина туди, донизу, на Луганщину. І, відповідно, медична служба також пересувалася в складі цієї бригади.
Другий раз ми пішли в дві тисячі чотирнадцятому році в Луганськ. І там ми побачили, що таке війна. Тому що нас дійсно обстрілювали градом, ми сиділи в бліндажах і всі молилися. Тоді ми вже зрозуміли, що це дійсно це війна.
Нелегко було і лікарям у госпіталі.
Особливо великий наплив військовослужбовців відбувався в період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, коли на сході України велися бойові дії. У госпіталі перебувало на лікуванні біля трьохсот військовослужбовців з різними видами поранень, захворювань і так далі. Бувало так, що не було місць у відділеннях, ми змушені були розміщувати ліжка в коридорах, але допомога надавалася якісно, вчасно і високо, і висококваліфікована медична допомога. Багато допомоги ми відчули від волонтерів, від громадськості міста, району, також навіть області. Допомагали нам речами для учасників АТО, допомагали нам ліками, допомагали нам медичною апаратурою.
Тим часом закарпатські медики разом із своїми колегами з усього західного регіону вдень і вночі працювали, рятуючи життя близько передової. шістдесят шостий мобільний госпіталь, що розташувався у Покровську, колишній Красноармійськ, на місяці став для них новим домом.
шістдесят шостий госпіталь надає допомогу пораненому солдату, який, ну, попав під обстріл, мінометний обстріл.
Евакуює пораненого із Авдіївки, шістдесят шостий госпіталь.
Там було дуже, дуже багато операцій. Першу сутку, коли ми працювали, ми лише прийшли, то зразу поступили до нас чотири ранені. І ми тоді зразу зрозуміли, куди ми попали, тому що капалася кров, дуже багато крові капали, і, слава Богу, всіх хворих спасли. Ми там в реанімації працювали сутками, так мінялися, і на виїзди їздили, забирали ранених.
Працює весь шпиталь. Там нема, от працює один, чи один сьогодні вихідний, один працює. Працює весь госпіталь, тому що потрібно надати допомогу своєчасно і адекватно, щоб постійно, щоб хворі не відчували себе залишеними, кинутими. І все ж таки, щоб швидше повернути хворих, травмованих, поранених до строю.
Всі оперативні втручання на черевній порожнині я виконував, і прийшлось ушивати легеню і бронх з відривом під час мінно-вибухової травми. Більше всього, звісно, звичайно, працювали травматологи, тому що прийшлось накладувати ці всі дистракційні апарати для фіксації при переломах.
Проте сьогодні, на момент ювілею госпіталю, опір терористам на сході України триває, тож і лікарі у погонах незмінно несуть там свою варту, рятуючи життя.
На час проведення антитерористичної операції більше двадцяти п'яти військовослужбовців наших, офіцерів, військовослужбовців за контрактом, були в зоні проведення антитерористичної операції. Деякі з них були двічі, а то й тричі вже. Люди працюють в найгарячіших точках на сході України. Це і Авдіївська промзона, це і шістдесят шостий госпіталь, це район Курахово, лікарня, район Селідово. Офіцери, лікарі набувають досвід, анестезіологи, досвід важких поранень лікування, досвід важких операцій, які приносять, як правило, позитивний ефект.
І сьогодні в шпиталі далеко від фронту невпинно кипить робота. За допомогою до професіоналів звертаються військові пенсіонери та бійці-строковики. Чимало цивільних довіряють своє здоров'я виключно медикам у погонах.
В середньому приймальне відділення приймає за рік близько п'яти тисяч населення, всіх хворих, в середньому до двох тисяч цивільного населення. За останні роки, от з того часу, коли діє антитерористична операція в Донецькій та Луганській області, ми прийняли близько чотирьох тисяч учасників бойових дій, які приймали участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській області.
Сьогодні медичний заклад – це десять відділень, поліклініка, аптека та дев'ять профільних кабінетів. Тут працює сто вісімдесят шість медичних працівників, а впродовж року диспансеризацію та лікування проходять понад двадцять дві тисячі осіб.
Лікарі не тільки проводять складні операції, але й мають вагомі наукові досягнення. Досвідом, який фахівці здобули, рятуючи життя в АТО, вони сьогодні обмінюються з американськими та європейськими колегами.
Останній випуск сорок шостого «Проблеми військової охорони здоров'я». От наша стаття вийшла, синдром Боваре, тому що це дуже такий, знаєте, рідкий випадок. шестисантиметровий камінь перекрив повністю прохідність просвіту дванадцятипалої кишки. Я пішов на операцію, повністю все розсік, вичистили, слава Богу, жінка живе.
Реабілітація тих бійців, хто повернувся з АТО, є в центрі уваги. Відновлення здоров'я після поранення – складний процес, який вимагає щоденної уваги медичних спеціалістів. Тому, окрім фізичної терапії, військовики отримують і терапію психологічну.
На данный момент я непосредственно работаю с ребятами, которые приезжают с зоны боевых действий, то есть с АТО. Мы с ними проводим тестирование, консультации, групповая терапия. Если я вижу по тестам, что действительно там э, тяжелая проходит адаптация после зоны боевых действий, тогда уже непосредственно мы начинаем назначать там какую-то терапию, есть по когнитивной терапии дыхательные упражнения, визуализация.
Шпиталь не стоїть на місці, він постійно розвивається. Відкриваються нові відділення та кабінети, з'являється нове обладнання, приходять висококваліфіковані спеціалісти. Але найголовнішою ознакою успіху військових лікарів є вдячність і довіра тисяч пацієнтів та безмежна повага колег у білих халатах.
Якщо ви хочете ще раз переглянути цей або попередні випуски програми «Захисник Вітчизни», шукайте нас у соцмережах та на Ютубі. Побачимось!